Середа, 30 жовтня. Людина відповідь. Коли ж кому з вас бракує мудрості, хай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, тож буде йому дано. Якова 1:5. Сесіла Адамса з упевненістю можна назвати людиною-відповіддю. Він займається тим, що в газеті відповідає на різноманітні запитання читачів. Ця рубрика називається «З надійного джерела» і публікується в десятках газет. Сесілові вдається докопатися до суті найбільш дивовижних і заплутаних таємниць. Наприклад, один чоловік поставив таке запитання: у якому випадку витрати палива в автомобілі менші, коли працює кондиціонер чи при відчинених вікнах? Адамс провів кілька дослідів. На вулиці стояла неймовірна спека. Вимкнувши кондиціонер та відчинивши вікна, Адамс з'ясував, що таким чином паливо не економиться, тому що збільшується опір. Ще один читач написав: якби дитина народилася на місяці і прожила там 20 років, чи впоралась би вона із земним тяжінням, якби її привезли на землю? Відповідь: мускулатура людини, яка від народження стільки часу провела на місяці, найімовірніше була б надто слабкою, аби впоратися із земним тяжінням. Ось ще одне запитання: скільки людина може прожити на одному лише хлібі? Відповідь: від 3 до 6 місяців, за умови, що також буде вживати воду. Адамса називають найрозумнішою людиною на землі. Він заявляє у рекламі: «Коротко пояснюємо всі головні таємниці Всесвіту». Пояснює всі таємниці. Сама по собі така можливість вражає, чи не так? Сесіл Адамс зв'язується з біологами, хіміками, фізиками, щоб отримати відповіді на численні запитання допитливих читачів. Але як щодо справжніх таємниць життя? Як здобути спокій в душі? Як стати такою людиною, якою я бажаю бути? Як звільнитися від почуття вини? Як досягнути щастя у шлюбі? Де знайти допомогу, коли приймаєш найважливіші рішення в житті? Як дізнатися, яку обрати професію? Як прийняти рішення стосовно того, чи рухатися нам, чи стояти на місці?
Існує той, хто може відповісти на найскладніші запитання. Він бажає керувати нами в прийнятті найважливіших рішень у житті. Ми можемо зробити молитву Давида своєю. Господи, вислухай молитву мою, почуй благання моє в своїй вірності, у правді своїй обізвися до мене. Псалом 142, перший вірш. Бог вірний, Він ніколи не підведе нас. Він з радістю допоможе нам прийняти важливі рішення. Він справжня людина-відповідь. Божа мудрість безмежна, і Він готовий поділитися своєю мудрістю з нами. Він нічого не бажає настільки сильно, як направляти нас у нашому житті. Він ніколи не буде маніпулювати нашою волею чи змушувати нас прийняти його мудрість. Він завжди готовий терпляче чекати, коли ми попросимо його відповісти на запитання, що турбують наше серце.